Олександр Федієнко, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, доєднується до нашої розмови. Пане Олександре, ми вітаємо вас. Добрий ранок.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, щодо, власне, цієї ініціативи, ви також є співавтором даного законопроекту. Які особливості, так би мовити, виїзду цієї вікової категорії 18-22 чоловіків за кордон і на якому етапі, так би мовити, зараз цей документ?
Так, мова йде про законопроект 13685. Мова йде про те, що там немає взагалі вікової категорії, хочу на це наголосити, бо постійно кажуть 18-22 роки. Він достатньо простий і базується на двох складових, тобто є військовозобов'язані, резервісти, призовники, а є ті, хто в рамках чинного законодавства не є призовного віку. Тобто і питання обмеження накладається тільки на тих, хто є військовозобов'язані, резервісти, призовники, а ті, хто не є призовного віку, вони взагалі не повинні підпадати під будь-яку регуляцію щодо обмеження пересування кордону. Це 6 та 11 стаття відповідного закону. Це всі зміни, які пропонуються зробити в цьому законопроекті.
Ну і також спікер парламенту так сказав, ми чули в етері про те, що очікують пропозиції від комітетів. Чи можна зараз зрозуміти, якого саме доопрацювання, зокрема, і цей законопроект зараз потребує, про які очікування зараз йдеться, те, про що сказав пан Стефанчук?
Ну, це нормальна процедура, нормальна практика, коли комітети від різноманітних міністерств, я думаю, що в першу чергу це буде Міністерство оборони України, частково, я думаю, Генеральний штаб буде отримувати відповідні пропозиції щодо вказаного законопроекту. Але хочу нагадати, що президент дав 10 днів доручення Кабінету міністрів України. Наскільки я знаю, прем'єр-міністр і профільні міністри достатньо плідно над цим працюють, і мені чомусь здається, що, ну, окей, поки парламент дійде до цього законопроекту, все ж таки прем'єр разом з міністрами приймуть ті зміни в постанову, бо зараз це обмежується постановою правилам перетину виїзду громадян України з перетину кордону, де була на початку 22 року внесена відповідна заборона. І мені здається, що Кабмін все ж таки змінить цю постанову, а ми вже підтягнемо потім до цього закон для того, щоб окрім діючого механізму з точки зору постанови Кабінет міністрів України, законодавці з'явилось і право громадян України їм скористатися.
Ви зазначили, що стане більш відомо, власне, про ці напрацювання, коли документ дійде до вже, власне, стін парламенту на розгляд до народних депутатів. А коли це може, за вашими там прогнозами, власне, відбутися?
Ну, наскільки пам'ятаю, він був зареєстрований 28.08. Далі стандартна процедура, десь місяць будуть збиратися пропозиції, головне юридичне управління буде писати висновок. Ну, я думаю, десь на протязі місяця він точно вже потрапить до роботи в комітет. Якщо комітет його буде рекомендувати, профільний комітет, до винесу в парламент, буде винесений в парламент, ну і далі вже почнеться голосування. Я думаю, це місяць-два, не раніше.
На якому зараз етапі також і питання виїзду саме громадян, коли йдеться про 23-річних чоловіків, які хочуть виїхати за кордон, чи це все буде в межах окремого документу, чи як додаткова така правка?
Ще раз хочу наголосити, вносяться зміни, які стосуються тих, хто має призивний вік, і той, хто не підпадає під призивний вік. Це у нас регулюється законом про мобілізацію, де чітко визначена відповідна вікова категорія. Все інше, вік там і так далі, ну це вже інша історія. Тобто у нас чітко сказано, що мобілізація відбувається з 25 років. У нас чітко сказано, хто є резервістом, призовником, військовозобов'язаним. Всі, хто не підпадають під цю категорію, будуть мати право безперешкодно виїзду за кордон. Всі, хто підпадають під іншу категорію, з урахуванням тих змін, які, до речі, і зараз працюють, це заброньована людина або військовослужбовець, який у відпустці теж має право перетину відповідно кордону для відпочинку і так далі. Вони всі будуть далі працювати.
Пане Олександре, і також питання виїзду за кордон. Ми розуміємо, що поки що закон ще не схвалений. Як взагалі це може вплинути на мобілізаційний процес в перспективі? Чи може нести якісь ризики той законопроект, про який ми з вами говоримо?
Ну, саме для того і потрібна консультація з Міністерством оборони України, з Генеральним штабом Збройних сил України. Я думаю, що цю історію все ж таки будемо розбивати на декілька частин. І те, про що казав Верховний Головнокомандуючий президент України, це все ж таки ті, хто не підпадають під дію закону про мобілізацію, надати їм право для безперешкодного перетину кордону. Особисто я свого часу теж зареєстрував законопроект разом з своїми колегами Козир, Горбенка, Ткаченка, для того, щоб студенти, які здобувають або будуть здобувати відповідну вищу освіту, у нас там була категорія 18-22 роки, мали право безперешкодного перетину кордону. Правила ці будуть встановлені, якщо цей закон теж потрапить до парламенту, якщо він буде прийнятий, то правила вже встановлює Міністерство освіти України. Бо зараз у нас проблематика, коли студенти, які виїхали за межі України, вони, на жаль, не можуть повернутися до рідних і близьких, навіть на канікули, і ми втрачаємо з ними як країна взагалі відповідний зв'язок. Інший кейс – це коли загинув військовослужбовець, а його син не міг заїхати на територію України, бо він був 19+ вікової категорії і розумів, що він просто не вийде вже з країни. Це величезна проблема і трагедія для всіх. Да? Тому я особисто вважаю, що ми повинні вікову категорію, ну принаймні 18, там, 23, 22 роки, зробити все, щоб вони мали право безперешкодного перетину кордону як і на навчання, так і повертатися в Україну, щоб не втрачати зв'язок з Україною, а не так, що батьки їх вивезли в 17 років за межі України, і там вони, ну, вже живуть в іншій країні, в іншому світі і соціалізуються для інших країн.
Пане Олександре, ми будемо стежити, звісно, за цією темою. Вам дякуємо зараз за ці роз'яснення, що доєдналися сьогодні до розмови. Олександр Федієнко, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України із питань національної безпеки, оборони та розвідки, доєднувався до проекту «Суспільна студія».